Всім привіт! Мене звати Аня і це мій канал, де я пояснюю, як правильно вирішувати завдання з математики і фізики різних рівнів. Сьогоднішня тема – це координатна пряма з підручника для 6 класу другої частини. Отже, поїхали до завдання. 889 номер. Запиши координати точок, зображених на малюнку. Ми бачимо з вами, що від 0 до 1 в нас дві клітинки, отже, в нас одиничний відрізок має дві клітинки. Отже, наступне, що ми напишемо, тут буде у нас двійка, тут буде трійка та четвірка. Якщо ми підемо в протилежний бік, мінус 1, мінус 2, мінус 3 та мінус 4. Тепер запишемо кожну з координат точок. P мінус 4, К мінус 2, L мінус 1, А знаходиться на одиничці та С на трійці. Наступне завдання. Запиши координати точок, зображених на малюнку 44. Бачимо з вами, що також у нас є одиничний відрізок дві клітинки, це знаходиться між нулем та одиницею, тобто на 0,5. Тут у нас двійка, трійка, четвірка та п'ятірка. Між двійкою та трійкою знаходиться точка F з координатами 2,5. Далі ми маємо тут мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4 та мінус 5. Точка Е знаходиться між мінус 5 та мінус 4, тобто мінус 4,5. Та А знаходиться між мінус 2 та мінус 1, тобто мінус 1,5. Тепер будемо записувати кожну з них. Точка Е мінус 4,5, точка Д мінус 4, точка А мінус 1,5, точка С 0,5, точка F 2,5 та точка Б 5. Наступне завдання. Запиши деякі два числа, що лежать на координатній прямій ліворуч від числа 0, ліворуч від числа мінус 4, праворуч від числа 9 та праворуч від числа мінус 3. Давайте я намалюю пряму, на якій позначу точки, щоб ми з вами приблизно орієнтувалися. Якщо в нас є 0, 9, мінус 3 та мінус 4, то тоді ліворуч від числа 0 буде, наприклад, мінус 1 та мінус 2. Ліворуч від числа мінус 4 буде, наприклад, мінус 5 та мінус 6. Праворуч від числа 9 буде, наприклад, 10 та 11. І праворуч від числа мінус 3, наприклад, буде мінус 2 та мінус 1.
Завдання виконано, переходимо до наступного. Накресли координатну пряму і познач на ній точки, що відповідають числам 0, давайте позначимо зразу точку О, 1, А, 2, Б, мінус 1С, 3,5 Д, мінус 2,1 друга. Якщо ви 1 поділите на 2, у вас вийде половинка, тобто мінус 2,5 буде, тут знаходиться. Ну і нехай назвемо її як? Ну, F та мінус 6, наприклад, Е. Можемо записати кожну з них ще окремо. Точка Е мінус 6, точка F мінус 2,5, точка С мінус 1, точка О 0, точка А1, точка Б2, точка Д 3,5. На цьому все. Всі завдання ми виконали. Всім дякую за увагу, лайки і перегляди. Тож зустрінемося на наступному відеозаписі. До зустрічі!